Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Дітки, сьогодні запрошую вас у незвичайну подорож. Давайте розглянемо ілюстрацію. Як ви гадаєте, куди ми з вами потрапили? Так, на ігровий майданчик. А хто зображений на картині? Правильно, діти. А що роблять дітки? Так, молодці, дітки граються. А де граються діти? Так, дітки граються на ігровому майданчику. А що є на ігровому майданчику? Правильно, на майданчику є і гойдалка, і гірка, і драбина, і пісочниця. Давайте з вами розглянемо обладнання на ігровому майданчику. Легко гойдалка злітає, вгору вниз, вгору вниз. Всіх охоче погайдає, ой, держись, ой, держись. Так, це гойдалка. А з чого ж складається гойдалка? Так, це сидіння, яке підвішене між стовпчиками. Малята, а для чого потрібна гойдалка? Правильно, щоб гайдатися. Чи подобається вам на ній гайдатися? Я впевнена, що так. Це ні з чим не зрівнянне відчуття польоту, радості, свободи. А давайте з вами розглянемо драбину. З чого зроблена драбина? Так, з дерева і металу. А що є на драбині? Правильно, щаблі. А що можна робити на ній? Молодці! Підніматися та опускатися. А тепер давайте розглянемо ілюстрацію. Дітки граються в піску. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, а не просто в ній пісок, тісто, в ній та пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться. Де дуже хочеться грати діткам?
Так, вірно, в пісочниці. А що знаходиться в пісочниці? Правильно, в пісочниці знаходиться пісок. Скажіть, дітки, а що можна зліпити з піску? Молодці! З піску можна зліпити пиріжки, цеглю для фортеці, гараж для машин та багато іншого. А які іграшки потрібні для гри з піском? Так, для гри з піском потрібні лопатки, відерця, пасочки, ситечка. Малята, а чи знаєте ви, звідки береться пісок? Пісок – це малесенькі частинки корисних копалин, з яких складаються гори. Під дією вітру, дощів, солоної води, перепаду температур гірські породи поступово руйнуються і перетворюються на дрібнесенькі частиночки. І цей процес триває протягом тисячі років. А чи знаєте ви, з чого складається пісок? Давайте розглянемо ближче. Так, пісок складається з піщинок. А як виглядають піщинки? Так, вони прозорі, дуже маленькі, круглі. А вони схожі один на одну? Так, піщинки де схожі, а де й ні. І щоб вийшла велика гірка піску, потрібно дуже багато піщинок. Малята, давайте з вами пригадаємо правила поведінці на ігровому майданчику. А як можна поводити себе на гірці? Вірно, можна з'їжджати з гірки тільки, правильно, тільки по одному та ногами донизу. У пісочниці треба гратися дружньо, не обсипати один одного піском, а також брати його до рота. А зараз давайте розглянемо, як можна та не можна кататися на гойдалках. Вірно, треба міцно триматися ручками за поручні, а також не можна ставати на гойдалку ніжками, бо можна впасти і дуже сильно травмуватися. Ну що ж, малята, а наше заняття підійшло до завершення. І ви, будь ласка, дітки, дотримуйтеся правил поведінки на дитячому майданчику. А я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!